Добрий вечір. Програма «Огляд новин» в ефірі. І на початку випуску, як завжди, коротко про головні теми. Бути чи не бути міському сміттєзвалищу, що знаходиться поблизу села Великої Каратулі? Це питання жваво обговорювалося депутатами районної ради.
Але я вам запевняю, що першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року одна машина з міста Переяслав-Хмельницького сміттям туди не зайде.
Тихе полювання та його жертви. Кількість людей, що отруїлися грибами, зростає.
Підтверджене отруєння грибами із семи чоловік шість.
Роковини смерті. Цього тижня переяславці вшановують Героя України, почесного громадянина Переяслава, фундатора місцевого національного історико-етнографічного заповідника Переяслав Михайла Івановича Сікорського.
Михайло Іванович – це людина був великої потуги.
А тепер про це та інше докладніше. І спершу про сесійне засідання в районній раді, що відбулося минулого четверга. Тоді депутати розглядали питання коригування бюджету, збирання врожаю в районі тощо. Докладніше про події в сесійній залі розповість Тетяна Панченко.
Першим питанням порядку денного сесії районної ради є коригування бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. Однак до його обговорення народні обранці беруться не відразу. Адже на початку засідання Григорій Дубина пропонує розглянути звернення великокаратульців, яких непокоїть ситуація, що склалася з міським сміттєзвалищем, що знаходиться поблизу їхнього села. Депутати підтримують колегу та вирішують розглянути це питання першим. Сільський голова Великої Каратулі Олександр Середній розповідає. На сесії міської ради було озвучено результати комісійного обстеження сміттєзвалища. За його словами, ні сільський голова, ні представники громади в роботі комісії не брали участі.
В результаті проведення робіт сміттєзвалище виявилося заповненим лише на тридцять сім відсотків. Так що, якщо із всіх цифр і з висновків комісії е, на це дивитися, то ще, в принципі, воно може сорок років працювати спокійно. От. Комісія рекомендувала продовжити використання сміттєзвалища ще на п'ять років та провести відповідну його паспортизацію.
Питання закриття сміттєзвалища та будівництва заводу з переробки непотребу порушувалося ще п'ять років тому, коли громада села та депутати райради зверталися до міської влади з відповідним листом.
Пройшло п'ять років, на сьогоднішній день ніхто нічого не зробив.
Тож, я думаю, воно виходить так, що буде революція великий каратуль. Ця документація, все те, що є, на мою думку, неправдиве. Якщо треба, то треба створити комісію, будемо казати, із депутатів сільської ради, із депутатів районної ради, підключати всі інстанції.
Жителі Великої Каратулі невдоволені тим, що міське сміттєзвалище знаходиться поблизу їхніх домівок, продовжує сільський голова. І селяни категорично проти того, щоб воно й надалі експлуатувалося. Голова райдержадміністрації Михайло Макаров своєю чергою каже, міський голова звертався до ер де а з проханням виділити земельну ділянку для облаштування нового санполя, однак питання так і не вирішилося.
В переговорном процессе мы занимали позицию следующую, что землю в районе мы найдем, но вы, пожалуйста, покажите технологию, по которой вы будете перерабатывать твердые бытовые отходы. А создавать новый полигон в районе нас сегодня ни громада, ни влада, мы не поддерживаем такую постановку вопроса.
Також від міської ради надходила пропозиція, продовжує очільник району, про будівництво сортувальної лінії.
Псевдоинвестор будет забирать металл, будет забирать ценные какие-то из мусора, значит, составляющие, а основная масса, девяносто процентов мусора, опять будет загрязнять экологию в районе. Поэтому вот по этим причинам мы и не нашли понимания с міськрадой.
Андрій Недяк пропонує створити відповідну комісію, у роботі якої братимуть участь депутати райради та працівники апарату райдержадміністрації.
Займатися даним питанням і проводити всі необхідні запити на всі служби виконавчої влади для того, щоб відстоювати в даному случаї інтереси громади села Велика Каратуль.
Свої думки з цього приводу висловлюють і депутати. Так Григорій Порало, який мешкає у Великій Каратулі, запевняє, район на порозі екологічної катастрофи, адже від сміттєзвалища забруднюються підземні води, які використовують жителі села.
Але я вам запевняю, що першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року одна машина з міста Переяслав-Хмельницький сміттям туди не заїде. Я б дуже просив би це питання гостро перед ним поставити.
Про свою громаду потрібно піклуватися, каже депутат Григорій Дубина. Він пропонує звертатися до губернатора Київщини.
Пропозиція сьогодні зобов'язати голову адміністрації направити листа до обласного голови адміністрації. Категорично в формі до нового року вирішити ці питання.
На це Михайло Макаров каже, пропозиція слушна.
Поддерживаю вашу пропозицию, значит, готов написать письмо повторное, подчеркиваю, уже на область. Но и здесь все-таки хотел бы, чтобы мы друг на друга ответственность не перекладывали. А, как говорится, да, это проблема района, поэтому давайте здесь будем идти вместе, быть в одной лодке, и поддержка громады мне будет необходима, чтобы этот вопрос можно было решить.
Відповідне звернення обіцяє підготувати і голова райради Андрій Недяк.
Ми рішенням сесії направляємо звернення до еколога області, до еколога України, до природоохоронної прокуратури з, з проханням недопущення продовження роботи санепідемполя на території Великокаратульської сільської ради.
Крім того, наголошує Михайло Макаров, районна влада готова до співпраці з міською і не проти будівництва заводу з переробки твердих побутових відходів. Обговоривши це питання, депутати взялися до наступних. Начальник фінуправління райдержадміністрації Віра Куделя розповідає, за підсумками восьми місяців роботи цього року перевиконання бюджету району за рахунок власних надходжень становить один мільйон сімсот тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на проведення заходів із фізичної культури та спорту й утримання центру з обслуговування одиноких та непрацездатних громадян. Крім того, із цієї суми будуть виділені додаткові дотації сільським радам. Більше одного мільйона трьохсот тисяч гривень отримують заклади освіти району. Нині на Переяславщині активно йдуть жнива. Аграрії збирають пізню групу зернових. Так, сої та соняшнику зібрано більше сімдесяти відсотків від загальної кількості посіяних культур, кукурудзи лише двадцять відсотків. Крім того, проводиться посів озимини. Господарствами засіяно близько сімдесяти відсотків.
Нашу програму продовжують новини з міста. Наразі до вашої уваги розповідь про чергове дев'ятнадцяте засідання виконавчого комітету міськради, яке відбулося у вівторок, двадцять п'ятого вересня. У порядку денному питань було небагато і робота виконкому тривала близько двох годин. Продовження теми у розповіді. На початку засідання члени міськвиконкому розглянули питання про звільнення від плати за навчання дітей вразливих категорій у школах естетичного виховання. З цього приводу доповідала заступник міського голови Валентина Губенко.
Дитячій музичній школі прошу звільнити від сплати в основному дев'яносто п'ять відсотків це діти з багатодітних родин, сорок дев'ять дітей, по художній школі сімнадцять дітей.
Члени виконкому підтримали цю пропозицію, а також іще ряд стосовно поновлення складу комісій з питань прав реабілітованих, матеріальної допомоги при міській раді. Тоді ж було затверджено новий склад комісії з питань відродження духовно-історичної спадщини міста Переяслава-Хмельницького, внесено зміни до складу експертної комісії з розгляду питань, пов'язаних із відключенням споживачів від мереж центрального опалення і гарячого водопостачання тощо. Крім того, міськвиконкомівці надали дозвіл житлово-експлуатаційній конторі на влаштування вигрібної ями біля будинку номер два по вулиці Горького. Тоді ж вони проголосували і за те, щоб дозволити підприємцю Олександру Савчуку орендувати відокремлене приміщення по вулиці Новокиївське шосе. Це колишня шкільна котельня.
Одна проблема, як буде проходити експлуатація цього об'єкту. Добре, що його приведуть у належний стан, або нам його розбирати, або зберігати. Але чи такий заклад і школа, чи вони сумісні, от, і наскільки це воно реально.
Підприємець пообіцяв, що власним коштом реконструює і шкільну оранжерею, яка теж уже давно знаходиться в занедбаному стані. Лікарі б'ють на сполох. Цього року багато грибів, немало й тих, хто ними отруївся. Наш регіон не є винятком. Про те, наскільки небезпечною може бути любов до цих дарів лісу, медики розповіли нашій кореспондентці Івані Данюк. Вона ж своєю чергою поцікавилася у переяславців, чи збирають вони гриби та чи можуть відрізнити їстівні від отруйних.
Упродовж вересня, зазначає лікар-анестезіолог Центральної районної лікарні Роман Максимець, до реанімації з отруєнням грибами потрапило сім осіб. На жаль, один житель нашого міста помер.
Підтверджене отруєння грибами із семи чоловік шість. Тобто в одному випадку просто було харчове отруєння, а в шести випадках дійсно підтверджене отруєння грибами, із них чотири випадки отруєння е, пластинчатими грибами, скоріше всього блідою поганкою. Був один летальний випадок, але хворий помирав не в нас, а помирав, помер в реанімації обласної лікарні.
Серед отруйних грибів у нашій місцевості є й бліда поганка, яку часто плутають із їстівною сироїжкою. Лікарі наголошують, не впевнені, краще не їсти.
Якщо людина з'їла грибів і через деякий час з'явились болі в животі, з'явилась тошнота, рвота, понос, то їй обов'язково треба звернутися в лікарню. Дома можна на перших порах просто ну, промити шлунок, велика кількість рідини, визвати штучну рвоту і після цього випити активованого вугілля.
Переяславці про випадки сильних отруєнь грибами чули, але, незважаючи на це, у можливості ними поласувати собі не відмовляють. Мовляв, головне розуміти, який гриб їстівний, а який ні.
Я чула, по радіо передавали, що дітям не можна і жінкам, людям преклонного возрасту. А я ж їх так люблю.
Я предпочитаю шампіньйони. Купляємо. А чоловік збирає, діти збирають. Но ті, що не знає, ніколи не бере.
По-перше, є вина людська жадність, тому що вони гриби беруть ті, що не знають, всі, що попало підряд. Там і мухомори теж брали. Да? Значить, треба брати ті, що точно знаєш.
Місцева жителька Валентина, вирушаючи до лісу на так зване тихе полювання, завжди пам'ятає про те, що гриби вбирають у себе велику кількість шкідливих речовин, тому збирає їх подалі від проїжджої частини.
Я ніколи не збираю гриби близько від дороги. Як їдемо по гриби, десь далеко в ліс. Ну, швидко їх треба переробити, щоб вони не, не псувалися. Ну, а в чому причина отруєння? Можливо, людина хвора, можливо, їй не можна їсти грибів. І це грає велику роль.
Крім того, переконаний житель нашого міста Володимир, гриби ще треба вміти приготувати.
Те, що травляться люди, я за що хотів сказати, якщо навіть <clears throat> самий отруйний гриб, якщо ви його зварите е, разів чотири в воді, да, бо, там, наприклад, перший раз там, годин дві там, чи скільки там, другий раз півтори, і третій раз годину, хоча б. Це вже менша вероятність того, що людина отравиться і помре. Да.
Лікар-анестезіолог Роман Максимець своєю чергою наголошує, навіть термічна обробка не може бути гарантом того, що гриби безпечні для вживання.
Справа в тому, що є токсини термолабільні, це які при дії високих температур руйнуються, а є термостабільні, тобто на них висока температура не впливає і вони, в принципі, як були, так і залишаються токсичними. Це якраз саме більше характерно для блідої поганки.
Підсумовуючи, можна сказати лише одне – перед уживанням грибів зважте всі за і проти. Можливо, краще відмовитися від такого типу ласощів і поберегти своє здоров'я.
До інших тем. Мої музеї, мої діти. Так про справу всього свого життя говорив наш земляк, герой України, почесний громадянин Переяслава, фундатор місцевого національного історико-етнографічного заповідника Михайло Сікорський. Відомому історику та краєзнавцю цьогоріч виповнилося б вісімдесят дев'ять років, але, на жаль, двадцять сьомого вересня дві тисячі одинадцятого творець Переяславських музеїв пішов із життя. Відтоді він живе в серцях та пам'яті своїх соратників, друзів, всіх людей, що його знали. Цього тижня у пам'ять про Михайла Сікорського на території музею заповіту було відкрито меморіальну кімнату та пам'ятну дошку. Урочистий захід, з нагоди чого відбувся напередодні роковин смерті науковця двадцять четвертого вересня. Подробиці у сюжеті.
Того дня на урочисте відкриття пам'ятної дошки відомому історику, герою України Михайлу Сікорському до музею заповіту завітало немало гостей. Серед них колеги, соратники, рідні та друзі фундатора НІЕЗ Переяслава. Усі вони, вшановуючи світлу пам'ять краєзнавця, згадали його життєвий і творчий шлях, насичений науково-дослідницькою роботою, який у нашому місті залишив по собі великий слід.
У п'ятдесят першому році Михайло Сікорський прибув до Переяслава Хмельницького історичного музею на посаду директора. Молодий, але наполегливий і працелюбний історик так поставив справу, що вже тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Переяслав Хмельницькому була відкрита нова музейна експозиція, автором якої був Михайло Іванович Сікорський. Музей отримав назву Переяслав-Хмельницький державний історичний музей.
Свого часу Михайло Сікорський, як зазначає його друг, заслужений журналіст України Микола Махінчук, не просто упорядкував та відкрив музеї, а й створив унікальний комплекс, який прославив Переяслав на весь світ.
Я хотів би Щоб ця пам'ять про нього жила і примножувалася. Десь у мистецьких колах Києва зріє і не тільки мистецьких, а й історики, краєзнавці, зріє взагалі думка про те, щоб заповідник назвати не просто Переяслав, а імені Михайла Івановича Сікорського.
Підтримує озвучену ідею й дослідник життєвого і творчого шляху Михайла Сікорського, професор Національного університету імені Тараса Шевченка Олександр Мінгазутдінов. Говорить, історико-етнографічні музеї, які по собі лишив Михайло Іванович, це не просто глиба знань про минуле України, а й скарб, який не можна переоцінити.
Це десятки музеїв, які присвячені різним сторінкам життя, діяльності нашого народу, історії, культурі, традиціям. Ми повинні завжди бути вдячні цим людям, які залишили або сьогодні працюють ще в заповіднику Переяславському, або залишили по собі ось такі великі речі, які є дуже важливими для виховання молоді нашої, сучасного покоління.
Спогадів та хороших слів про Михайла Сікорського того дня звучало ще немало. По закінченні ж заходу з ушанування пам'яті видатного переяславця гостям провели екскурсію музеєм заповіту, де відтепер діятиме додаткова кімната – меморіальна. У ній упродовж п'ятнадцяти років проживав та працював Михайло Іванович.
Сьогодні, двадцять шостого вересня, заходи, присвячені роковинам смерті нашого земляка Михайла Сікорського, продовжилися. Так, на Заальтицькому кладовищі на його могилі відбулася панахида та освячення пам'ятника. Про це далі.
На Зальтицькому кладовищі біля могили Михайла Сікорського зібралися працівники музею, керівники міста та пересічні переяславці. Священнослужитель проводить панахиду до роковин із дня смерті Михайла Івановича та освячує пам'ятник.
Благословляется, освящается память всех кроплений воды вся священная. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Слід сказати, пам'ятник на могилі Михайла Сікорського споруджено за сприяння благодійного фонду підтримки культурної та історичної спадщини Переяслава, голова якого Георгій Андрієв.
Михайло Іванович – це людина був великої потуги. Це зразок служіння життю, людям, ідеї.
Георгій Андрієв добре знав Михайла Сікорського. Каже, познайомився з ним ще коли він молодим чоловіком прийшов працювати на посаду директора краєзнавчого музею.
У нас дуже багато було спільних знайомих і так далі. Ну і останні роки десять-п'ятнадцять життя ми зустрічались дуже часто.
Ще за життя Михайла Сікорського благодійним фондом підтримки культурної та історичної спадщини Переяслава було створено фільм про Героя України та видано книгу. Було б добре, зазначає Георгій Андрієв, спорудити на честь Михайла Івановича монумент.
Для цього треба рішення Ради міністрів, Про увіковічнення його пам'яті, подальші дії – це присвоєння вулиці його імені, це встановлення пам'ятника йому і так далі. І це ми все зробимо. Якщо не зможе держава зробити, то ми їм поможемо.
Заходи з ушанування пам'яті заслуженого працівника культури У Р С Р Михайла Сікорського триватимуть аж до кінця тижня. Так, двадцять восьмого вересня у п'ятницю на центральній площі міста відбудуться легкоатлетичні змагання, організовані міським комітетом з питань фізичної культури та спорту спільно зі студрадою Переяславського вишу.
Пройдуть змагання пам'яті Героя України Михайла Івановича Сікорського. Це змагання приурочені до роковин смерті Михайла Івановича. Буде близько двохсот спортсменів. Метою змагань є знайомство із життєвим шляхом Михайла Івановича. Буде виставка проводити фотографії Віктора Сокола і буде легкоатлетичний пробіг. Ми вас запрошуємо, приходьте двадцять восьмого вересня, одинадцята година, центральна площа міста.
Ось таким був сьогоднішній випуск. На цьому в мене все. До зустрічі і нехай вам щастить.